Вчимося знаходити значення функції. Область значень функції. Перш за все, давайте розберемося, що ж таке область значень функції. Оскільки мова йде про значення функції, а значення функції – це значення y, тобто мова йде про значення ось цього виразу. Таким чином, ми повинні оцінити, які значення може приймати вираз п'ять мінус х квадрат. До речі, завжди область значень можна шукати двома способами. Перший спосіб – це оцінка виразу. Ось оцінка формули або оцінка виразу, яким виражена наша функція. А другий спосіб – графічний. Розглянемо сьогодні і один, і другий спосіб. Давайте спочатку оцінка виразу. Перш за все, я прикидаю, а які значення може приймати цей вираз. Я розумію, що відразу так глянути і сказати не вдасться. Тому я пробую роздрібнити. Наприклад, я можу точно сказати про значення виразу х у квадраті, бо я знаю, що х довільне число і квадрат довільного числа обов'язково приймає невід'ємні значення. Це добре, але у нас не х у квадраті, зверніть увагу, а в нас мінус х у квадраті. А це значить, що я можу з цієї нерівності отримати нерівність для мінус х у квадраті, при цьому домноживши ліву і праву частину на мінус один. Але є одне але, яке дуже-дуже важливе. Коли ми множимо на від'ємне число, ми повинні одразу змінити знак нерівності на протилежний. І тоді множити х квадрат на мінус один – це буде мінус х квадрат, ну а нуль множити на що хочеш, вийде нуль. Добре, ніби вже ближче, бо ми маємо мінус х квадрат, але ж у нас ще є п'ять доданок, який як отримати? Дуже просто. До обох частин нерівності взяти і додати п'ять. При цьому знак нерівності не зміниться, нерівність залишиться правильною. До обох частин нерівності, це значить, ми можемо записати мінус х квадрат додати п'ять і нуль додати п'ять, це буде просто п'ять. Тут ясна річ, що доданки місцями можна міняти, при цьому не змінити знак біля доданка. Так? І ми бачимо, що отримали п'ять мінус х квадрат менше рівне п'яти. А що таке п'ять мінус х квадрат? Так це ж є наше значення нашої функції. Тобто ми кажемо, ага, значить множина значень у нас це буде проміжок від мінус нескінченності до п'яти, включно з п'ятіркою. Ось ми знайшли область значень функції, використовуючи оцінку виразу. Я б не сказала, що це важко, але не завжди це можливо. Далі дивимося, а як би можна було це розв'язати графічно? Ну, найперше, очевидно, нам треба побудувати графік нашої функції. Знову дивимося, наша функція Вона фактично є е, перетворенням графіка y дорівнює х квадрат. Ми пам'ятаємо, як виглядає графік y дорівнює х квадрат. Це парабола вітками догори, яка проходить через початок відліку. Все добре. Але ж у нас не х квадрат, а саме мінус х квадрат. А це означає, що наша парабола симетрично відобразиться вітками донизу. Прекрасно. Але в нас не просто мінус х квадрат, а в нас ще додати п'ять. А це означає, що ми нашу параболу піднімемо на п'ять одиниць вгору, і наша парабола буде приблизно ось такий мати вигляд. Тобто десь тут у нас буде число п'ять, і наша парабола матиме ось такий вигляд. А тепер дивимося, що нас цікавить. А нас цікавить значення функції, тобто y. І бачимо, що найвища точка, яку, які y може приймати наша функція, це п'ять. А все решта внизу ми до кінця ніякого кінця немає, тому що в нас є внизу мінус нескінченність. Тому ми сміливо можемо стверджувати, що область визначення цієї функції – це і є проміжок від мінус нескінченності до п'яти. Не забудьте, що коли говоримо про область значень функції, то говоримо саме про y. Все легко і просто.